Маленький анонс наперед.
Планах.
Ми вийшли, трішки всрались.
Прийшов, получив пізди, потім отак собі побігав, потренувався, бля. Хуяк, ми йшли по вулиці, уїбать, Алонсо йде.
Що я розказую? Я одразу побіг би, все, за 3,50 буду.
Всім якби якесь молодіжне вітання, з вами, як завжди, подкаст «Трішки ніжку, трішки в м'яч», і з вами його незмінні ведучі Володя, я і мій напарник Єгор. Сьогодні починаю я. Єгор, привіт.
Я собі. Привіт, так, сьогодні в мене буде чутно трішки гірше, ніж зазвичай, бо зазвичай записом займаюся я, але зараз по роботі так виходить, що не виходить, тому сьогодні ви будете чудово чути прекрасний голос Володі, а мій голос будете чути, напевно, не так прекрасно, як зазвичай.
Я думаю, що людям приблизно похуй, як кого чути, і вся суть буде в подкасті, тому варто перейти до суті. Ну, може, не всім похуй, нам точно з тобою, ні? А решта вже <laughs> будемо бачити. Думаю, варто розпочати нашу розмову. Як тобі матч? Перейдемо до матчу. Україна кваліфікувалась на Євро 2024. І сьогодні саме це і є основною темою нашої розмови. Як тобі матч загалом, як тобі гра команди і як тобі склад?
Ну, гра плюс-мінус очікувана, що ми вже граємо як в якомусь кіно, тобто то вже є якийсь сценарій, з яким ми кожного разу починаємо грати, як у фільмі. Починається фільм, стається якась трагедія, ми її вирішимо, в кінці хеппі-енд. Так же саме було що з Боснією, що з Ісландією. Ми вийшли, трішки всрались, потім Ребров дав пизди, виправились, пройшли далі, всі щасливі, всі довольні. Ось. А по самій так грі, щоб щось там відмітити, де ми там прибавили там в порівнянні з першою грою чи навпаки, тут сказати там майже нема чого. Тобто Ісландія сама виглядала поцікавіше, ніж Боснія, а Україна, як на мене, сильно не прибавила, не убавила. Хоча, якщо подивитися туди, куди дивляться експерти, хоча ми не експерти, там XG, по-моєму, навіть жодна команда не награла на вагу.
От ти сказав про фільми, і я так собі зразу згадав, знаєш, який фільм? Основний, от по тому тематиці, от згадати оці два матчі, це виглядає дійсно як, не знаю, чи ти бачив, Рокі Бальбоа. Оце щось з того роду, типу, він прийшов, получив пізди, потім от так собі побігав, потренувався, блядь. <laughs> І в кінці фільму він відпіздив всіх. Ну от, це приблизно щось в тому роді. Типа, вони прийшли, перший тайм обісралися, і так само пішли в перерві, там, типа, замість побігати, потренуватися, їм латали піздяки, блядь. І команда почала грати і здобувати результат. Та, справді, виглядає вже як якась сценарій. Я от приїхав додому з роботи, включив футбол, і ми по дорозі додому з колегою по роботі говорили очікування від матчу, і він каже, ну, важко повірити, що там пройдуть і так далі. І я приходжу, включаю, тут пропускаємо гол, і я пишу, тут, напевно, вже все, далі вже нам нічого не світить. І він пише, та, 100% камбек другий раз неможливий, і тут просто, ну, <laughs> не ідентична, але близько до того ситуація.
Ну, це тільки твій друг. Якщо подивитися там на букмекерські контори, то на нас там 1,40 давали. Нас, типу, дохуя вірили, що я і казав, типу, там, що не треба себе заздалегідь вважати дохуя фаворитами. Ось.
Ну і він працював, відштовхуючись від тої схеми, типа, от, ви знаєте, ми проїбемо і ми таки виграємо. Ну, <laughs> він, типа, не вважав себе дохуя фаворитом і вийшло нормально.
Я поставив на гол Циганкова, думав, що він піде на заміну та заб'є. А потім я дивлюсь, Циганков одразу в основі, і я такий, блядь, минулу гру, ну, взагалі пропустив, тут одразу в основі, типу, блін, напевно, важко буде. Ну, не заб'є точно, так би вийшов такий свіженький, забив. І тут Циганков забиває, Єгорка виграє грошики, і такий,
<laughs> Вдвойне приятно.
Да.
Ну, як ще, що от хотілося б поговорити, може ти можеш щось сказати. Не то, щоб хотілося, але може ти щось можеш сказати по грі, по складу, може тебе щось здивувало. А ти вже сказав, що Циганков в основі, ти трошки прихуєл, блядь. Ну да, звісно, ставка цікава, якщо враховувати те, що він <laughs> не грав взагалі минулу гру, а тут ти ставиш, що він заб'є, прикольно, в тебе хороша чуйка, я так поняв.
Та в мене ще й букмекерська контора така дивна, та щоб ти розумів, там на гол Ваната давало менше, ніж, блядь, на Циганкова. <laughs>
Так,
Ось по грі по складам, це я ж викладав на канал очікування. Ось і там, не враховуючи Циганкова та Зубкова, не враховуючи заміну Циганкова на Зубкова, тобто я вгадав. Тобто я вгадав, що приберу Довбика, випустять Яремчука, але тобто я думав, що це через те, що Яремчук набрав непогану форму. А як виявилося, там вчора подивився Вацко, він сказав, що там у Довбика там якісь проблеми були, там щось він там на тренуванні, тому йому взагалі було бажано там пропускати цю гру і так далі, але це Вацко, то, напевно, якщо ви слухаєте нас, його по-любому дивились, тому не буду зараз його ще раз цитувати. Ось. І не вгадав я з Малиновським, тобто я написав, що Зіна розпочне запасу, але я думав, що буде Шапаренко, бо Малиновський зараз в Дженоа так часто грає. Ну і якщо подивитися, Так, то в цілому заміни спрацювали добре. Там, ну, єдине, що там, ну, Маліновський, я не сильно пам'ятаю, щоб він якось там відзначився там чимось. Ну, Циганков гарно, ну, спрацювало, Яремчук, теж питань немає. Тому я вважаю, що зміни проведені грамотно і в цілому красунчик Ребров.
Згоден по складу і по грі загалом додати не знаю, що згоден і Судаков, всі бачили дві гольові. Тобто, от за Судакова згадуючи, як думаєш, цей відкрив вже в Монобанку, типа, збір на банку цей Буелі, блядь, на Судакова чи ще ні?
<laughs> Буелі? Буелі це Боулі, який Челсі чи хто?
А, блядь, а як правильно, Боулі, так?
Та хуй ви.
Давай, блядь, я...
Напишіть в коментарях, як правильно.
Пошліть мене нахуй.
<laughs>
Я хотів перезаписувати, ти кажеш, типу, що може так, може так. Ладно, ну, коротше, власник Челсі вже відкрив банку на збір у Монобанку, чи ще ні? Чи він збирає десь, може, якось на вулиці, типу, ходить з пакетом?
Я не знаю, як насчет Боулі, але я там чув про Ліверпуль точно. Але все ж таки, ну там, ось те, що я чув, і там джерела, яким я там плюс-мінус довіряю, де я читав, я чув про те, що Ліверпуль слідкує, але я цього трішки не розумію, бо Ліверпуль ще не знає, хто буде тренером в наступному сезоні. І тобто, ну, якби склад треба під тренера, напевно, підбирати, а з ним зараз слідкують. Тобто, якби там Клоп залишався досі, була інформація, що там це цікаво Клопу і так далі, то було б круто. А так, там те, що там ним цікавиться Ліверпуль, ну, чи буде наступний тренер їм цікавитись?
По Ліверпулю, можливо, ми з тобою просто не знаємо, хто буде тренер, а власники вже вирішили, хто прийде, і вже там, можливо, ведуть якийсь з ним контакт, і він сказав, от, я згоден, літом я перебираюся до вас. Може, не знаю, бля, хуй знає. Я не думаю, що то рішається все в один день, і вони такі, типу, блядь, хуяк, ми йшли по вулиці, уїбать, Алонсо йде, і ми такі, чуєш, а ти не хотів би? <laughs> І це. Я думаю, що, може, вони ведуть з ним якісь контакти, і він такий, типу, от, я готовий працювати, зверніть увагу на тих-то, тих-то хлопців, я би хотів їх бачити в себе в майбутньому, там, в команді. Ну, не знаю, наскільки це, блядь, теорія має право на життя, але можливо.
Ну, я думаю, що і там, ну, таке має право на життя, але щоб прям слідкував уже за якимось гравцями, це, напевно, вже якісь предконтракти повинні бути підписані. Не знаю, я, от ти там зараз там в приклад привів Хабі Алонсо, я не вірю, типу, ну, я зараз такий дивлюсь, і, ну, я, коротше, не вірю, що Хабі Алонсо кудись піде. Я думаю, що наступний сезон він покаже свій Байер в Лізі Чемпіонів, там, можливо, наб'є ще собі ціну, там, гравцям, і спокійно піде, ніж там один сезончик хоп стрельнув і далі пішов, і фіг пойми куди.
Ну так, можливо, тут теж твоя правда. Алонсо за один сезон такий авторитет заробити важко, тому вони йому дадуть ще шанс в Лізі Чемпіонів пограти. І я думаю, якщо далі команда буде на рівні, то ну, Реал, мабуть, <laughs> через сезон.
А Реал ж через, ну, я навіть не знаю, що сказати за Реал.
Та похуй.
Тому похуй, похуй, похуй.
Так то так, ні то ні. <laughs> Так то так, ні то ні.
Ні, то ну просто що то вже зацікавленість є і контактували з ними, якщо там вірити там різним джерелам, і Баварія точно контактувала, там щось виходило, там і Ліверпуль, і Реал, тобто авторитет він, як ти сказав собі, за цей сезон вже заробив. Але все ж таки я би набивав собі ціну, щоб отримати ще більшу зарплатню там на наступний сезон. Що я розказую? Я б одразу побіг би, все, за 3,50 буду працювати.
<laughs> Набивати собі ціну, блядь.
<laughs>
Як тут ми тоді говорили, 7 гривень на карточку, блядь, до зарплати, я пігнав. Дуже класна історія в нашому стилі з'їхати зі збірної України на Хабі Алонсо, Ліверпуль, Баварію і Реал, блядь. Але, ну, коротше, менше з тим, то наша схема. По матчу, я думаю, говорити більше не сильно нема що, тим більше, так як ми говоримо, блядь. Думаю, можна обговорити, вже є склад нашої групи на фінальному турнірі на самому Євро. Туди потрапили, крім збірної України, Словаччина, Бельгія і Румунія, якщо я не помиляюся.
Так.
Що ти можеш сказати по нашій групі? Прохідна, непрохідна? Якщо я не помиляюся, в нас як? Виходить дві, обов'язково зразу виходить в плей-офф, і потім чотири кращих третіх місця. Правильно чи неправильно?
Так, все вірно. Але ось збірна України, вона ж талановита, вона може як і Бельгію жухнути і вийти з першого місця, а може і з нуля забитими вийти з останнього. Так що я поки... Ну, я вважаю, що ми зараз можемо зробити там плюс-мінус якийсь прогноз, але я думаю, що коли будуть там заявки відомі, буде вже це більш правильніше робити. Ось, єдине, що скажу, що я вважаю, що типу, з тим складом, який в нас зараз є, тобто, враховуючи те, що там у Бельгії, якщо я не помиляюсь, повинна бути якась перестройка, там, бо старе покоління зірок там ніхуя так і не виграло, а молодого ще толком нема. Ось, ну, там є, але там не такі гучні імена, як були перед цим. І я думаю, що цю збірну Бельгії там і можна вигравати. Ось, але ну, зарано говорити, і тобто не в тому плані, що Україна її повинна вигравати, просто типу, що це зараз не той гранд, там, як якби нам попалась Франція, чи Іспанія, чи Англія. Ось що я маю на увазі.
Ну, або Бельгія 4 роки тому. Це приблизно щось.
Ну, або так, або ж та ж Бельгія 4 роки тому. Все вірно.
Ну так, я теж Хотів сказати за цю перебудову, що, в принципі, так як такої зараз гри в них немає, як то було, що коли то вони виходили тоді в півфінал чемпіонату світу того уйобичного, ну, в 18-му році. Ну, як вони там третє місце взяли, чи як там, блядь. То це справді не та Бельгія, і тому з нею можна грати, можна вигравати і добувати результат, але, так як ти кажеш, до Євро ще 3 місяці, ще переламається половина, блядь, теж форму розсрає половина, блядь. Тому, може і так, але, ну, по...
Ні, ну може бути все, що завгодно, може і Куртуа відмовитися грати за Бельгію, хоча він анонсував, що він не буде грати на Євро через травму. Може, не дай Бог, у нас хтось ламається. Там, ну, коротше, треба вже ближче до заявки, і коли вже буде заявка, тоді вже можна пройтися там взагалі по всім групам, бо є такі цікаві групи, як, наприклад, там група Б, де бідна Албанія і Іспанія, Хорватія, Італія. Тобто, ну, цікава група, ніхуя собі цікава група.
Ну, да.
Ось, ну, але це вже ближче до Євро.
Ну, я думаю, ми обов'язково обговоримо загалом по всіх групах, пройдемося по тому, але це вже по завершенню європейського сезону.
От.
Зараз то обговорювати це, блядь. Я навіть не знаю всіх груп, крім нашої, якщо чесно, я в шоці, що ти, блядь, знаєш ще якусь прикольну.
Так. Я просто розмовляю з тобою по телефону, а в ноутбуці відкрив. <laughs> У мене зараз всі групи, я можу їх тобі продиктувати, але не бачу сенсу.
По основних моментах, які ми хотіли сьогодні обговорити, ми вже пройшлися. Цей подкаст буде коротший, я думаю, ніж зазвичай наші подкасти. Дякую всім, що були з нами. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Кожен лайк, який ви поставите під відео, ми конвертуємо у донати. Звіт про переводи буде в нас в телеграм-каналі, або скріншот, або запис екрану, де ми переводимо кошти на благодійні фонди. Також не забувайте донатити на Збройні Сили України. Якщо важко вам знайти комусь, можливо, випадково, куди донатити, заходьте в себе в Інстаграм, відкривайте сторіс, 2-3 людини буквально прогортали, і обов'язково десь поміж них знайдете якесь посилання на якусь банку чи на якийсь збір.
Це ти правильно сказав про інстаграми друзів, бо маленькі збори, вони дуже важливі. Там, так, звичайно, великі збори там фонду там, Притулу, Левачину чи ще щось, це дуже важливо. Але маленькі збори – це не менш важливо і дуже багато про них забувають, тому ми часто робимо акцент саме на те, що зайдіть в інстаграм і відправте своїм друзям, бо у кожного з нас багато друзів, які зараз на щось збирають або десь знаходяться, і про це не треба забувати, і треба їх підтримувати. Ну, великі збори – це зрозуміло само собою, але просто не забувайте про маленькі, бо чому ми робимо такий акцент завжди, бо, як мені здається, всі трішечки підзабувають на маленькі, Ось пішла ось вся ця хуйня з цими, блядь, корупціями, блядь, ось, чому я буду і так далі. Ось, блядь, сука, твій друг, от напряму. Там ніхто, блядь, не спить, там можете там не довіряти там Притулам, бачитам і так далі. Ось своєму другу, блядь.
Тож, дякую всім за увагу. Зустрінемось наступного разу, думаю, вже, мабуть, або перед, або після матчів 1/4 Ліги Чемпіонів. І також пройдемося вже з завтрашнього дня. Жартую, можливо, що з сьогоднішнього, бо коли вийде цей подкаст, <laughs> розпочинаються європейські чемпіонати після міжнародної паузи, і з нас знову будуть нові цікаві теми для обговорення. Також вже буквально з дня на день Ліга Чемпіонів. Дякую всім за увагу, дякую, що були з нами. Бережіть себе, слава Україні!
Героям слава.